Друзі, привіт! Сьогодні субота, сьогодні гарна погода, сьогодні я без Марійки, а тому сьогодні буде відео в форматі лайфвлог. Поїдемо з вами на одне, в одне прекрасне місце. Я так думаю, що прекрасне, воно цікаве, воно історично цікаво, воно науково цікаво. Локаційно, чи воно гарне, чи воно інстаграмне цікаво, ми з вами розберемося, тому що це таке місце, яке я скільки не гуглив місць, де побувати за Дніпром, де відпочити за Дніпром, де гарні якісь місця за Дніпром. Я його побачив перший раз за декілька років. І мені стало цікаво, що ж це за місце, що, що там такого красивого, чи пізнаваль, пізнавального, що там є. Отож, поїхали. Отак, щодо маршруту. Те, що нам каже Google, до цієї локації можна доїхати трьома шляхами. Перше, це через Запорізьку трасу, потім звертаємо на Солоне і їдемо до цієї точки. Інша через трасу на Кривий Ріг. І як найбільш оптимальний маршрут, найбільш кращий, Google визначає через Дослідне. Ну, коротше, Запоріжжя, Кривий Ріг. І нам ось так от по прямій через Дослідне цей Google навігатор каже, що так найкраще. Як показує практика, якраз цей маршрут зачастую саме найгірший. Той, що показує Google, тому що він не враховує дорожню обстановку. Але ми з вами їдемо туди вперше, я їду вперше, тому поїдемо одразу, коли є ще настрій, коли ще сонечко, коли ще ранок і не задовбаний, поїдемо ми, звичайно, через найоптимальніший маршрут, який визначає Google, а назад уже побачимо, <laughs> з огляду на дорогу, як ми вернемося назад.
Дорога, ви зараз бачите її, можливо, вам погано видно, але дорога асфальтована, нібито нормально, їдеш на швидкості там навіть п'ятдесят кілометрів за годину і хоп, тобі ямка по коліно, бляха. Ну, я, ладно, утрую трохи, по, по щиколотку, от точно, ями підкрадні. Тобто ти їдеш, тінь від дерев падає, ти навіть і не бачиш тих ям, а раз, хоп, і ти можеш лишитися вже, бляха, без колеса. Тут реально срака. Ну, тобто, я так розумію, що Google в своєму репертуарі. Вон, бачите, он поїхав собі якийсь Opel Kadett там вісімдесят шостого року, йому по барабану. Пролетів, менша скорость, ні, як там, більше скорость, більше скорость, менше ям, блін. Оце точно про нього. Я так не хочу. Тому доводиться їхати дуже обережно, дуже акуратно і е, остерігатися ям. От е, я не розумію, як це працює. Ну, насправді, ми ж бачимо, що є ямковий ремонт чи не ямковий ремонт. Ну, робиться, от він реально робиться. Робиться на дорогах там міжобласним, між обласними центрами. Як це працює в даному випадку? Це дорога Тешечка. Тешечка – це якісь регіональні там дороги між невеличкими містами, селами і так далі. Їдеш, дорога класна, асфальтована, асфальт гарний. І тут тобі яма, тиць-пиздиць, яма по коліну. Ну, типу, о, ви ж розумієте, ті, хто там відповідає за якусь хоча б мінімальну безпеку дорожнього руху, за стан доріг, що якщо ти їдеш по нормальній дорозі і в тебе тут яма по коліно, то це може закінчитись дуже плачевно. Ну, бляха-муха. Ну, хоча б засипте їх чимось, я не знаю, там, втрамбуйте, блін, якимось. Коротше. Все, все розумію, все, питань немає. Зараз е, важкий час. Ну, але ж ми ж бачимо, куди гроші йдуть, е, на всякі клумби, на всяку хрінь. Да.
Так, ну що, ми звертаємо з головної дороги, яка йде далі направо. Далі переїзд залізничний, дорога уходить направо. А нам потрібно наліво. Власне кажучи, як виглядає це ліво? Ось. Це ґрунтова дорога. Далі такої ґрунтової дороги три з половиною кілометри. Кажуть в інтернетах, що по такій дорозі після дощу їхати в принципі не можна. Тому що навіть я бачив відоси, там фотки, Subaru повнопривідний, з постійним повним привідом. Хлопці вирішили не їхати, там були калюжі такі, розмита, розмите болото таке, що можна було просто тут і лишитися. Тому доїхати до цього місця можна любим транспортом, любим автомобілем, седаном, не седаном. Потрібно просто бути обережним, дивитися під ноги, тому що ями такі, що можна лишитися без коліс, як мінімум без резини можна і порвати. І якщо не було дощу певний час, то навіть тут можна проїхати. Я так думаю. До речі, зараз поїдемо і перевіримо. Ну що, мені до місця лишилося лише сімсот метрів. І я думаю, що якраз а, ось ця частинка дороги ґрунтової, якщо є дощ, якщо пройшов дощ, якраз її ти фіг проїдеш. А, тому що навіть поки сухо зараз, вона виглядає так трохи, трохи стремненько. Ось про що. Ось воно коли розмокне, я думаю, що тут фіг проїдеш. Але вже зробили об'їзд. Тобто цей, цей шмати, шматочок, цю діляночку також можна об'їхати. Тому, в принципі, я думаю, не такий страшний чорт, як його малюють. Так, ну що ж, ми на локації. І це, <laughs> вгадайте що? Це Аполлонівський палеовулкан.
От цікаво, приїхав я подивитися на палеовулкан Аполлонівський. Як ви гадаєте? Можливо, навіть пам'ятка геологічна. Тобто це таке громадське місце, геологічна пам'ятка. Не туристичне, тому що мало хто про нього знає. Приїхав я собі прогулятися, тут познімати. І в самому жерлі минулого, ну, старого вулкану, давнього цього вулкану, групка людей, чоловік п'ятнадцять, займаються стрільбищем. Вони собі поставили мішені біля стіни, одного із, одної стіни вулкана, і стріляють. Мені цікаво, наскільки це легально і законно. Тут бачу, представники поліції є на поліцейській патрульній машині. Я так розумію, що це все, в принципі, з їхньої, з їхнього дозволу. Ну, мабуть, питань нема. Просто неочікувано в такому місті. Все ж таки я трохи, трохи в шоці. Ну, типу, блін, є тир. Їдьте собі там стріляйте, їдьте в якесь поле і там стріляйте. Ні, треба приїхати в геологічне, таке, геологічну пам'ятку. На, на секундочку, найстаріший вулкан в Європі. Найстаріший. І це факт. Люди приїхали, тут стріляють. Я... Мені здається, що от в Європі, де немає найстаріших палеовулканів, є молодші вулкани, навряд чи дозволяють таке, щоб приїхали і тут стріляли.
Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка. Можливо, я не правий, можливо, ми можемо де хочеш там приїжджати і стріляти, робити, що хочеш, шашлики жарити і так далі. А можливо, все ж таки в, такі, в такому місті це не варто було б робити. Є дуже багато інших, де можна приїхати, стріляти там і, і так далі. Ну що, підходив пан, пан поліцейський. Під'їхали, під'їхали спеціально. Скажуть, переживають за мою безпеку, тому що стріляють там. Я спеціально зайшов з другого боку, з другої сторони, щоб, щоб не попасти під якусь там блукаючу кулю. От я приїхав, допустим, в десятій годині, тридцять хвилин вони тут вже, може й більше, стріляють. І ще буде ще одна група. Так, ну що, дві години я чекав. Дві. Я, правда, не знаю, нафіга я це робив, але я дві години чекав, поки ребятки настріляються. Зате я подивився, який рівень підготовки наших поліцейських. Ну, таке собі, я вам так скажу. Інструктора хороші, да. А хлопці і дівчата таке. Давайте буду без коментарів тоді. Зараз ми поближче подивимося, що ж це таке за а, апостолівський палеовулкан. Насправді, от коли я тут, мені згадується шкільний час, згадується те, як я в дитинстві любив географію. Я в свій час, так дуже мені подобалося читати про, про те, як утворювалася наша земна кора і так далі. І зараз, коли я сюди приїхав, у мене зразу в голові почали е, виникати такі ті спогади з уроків географії, з того, як, як все утворювалося. І мені дуже цікаво було, ми в свій час мені привили любов до географії тим, що були якісь брошурки. У однієї вчительки географії були брошурки такі ще в Радянському Союзі, вони тоненькі були, там близько їх п'ятдесяти, мабуть, штук, щось, щось типу якогось журналу, там а-ля «Наука і жизнь». Я вже просто не пам'ятаю цих назв. І в неї були ці журнальчики, вона просто десь переїжджала, чи приїжджав кабінет, чи що. Ну і виявилося, що це вже була незалежна Україна, що, мабуть, не потрібні вони були. А це ж були радянські журнальчики. І вона їх дала всім Я їх перечитав всі. Це настільки цікаво мені було в той час. Спогад в голові малювала, малювалися картини, там як рухаються ці плити. Там не тільки було про, звичайно, про літосферні плити, там взагалі весь блок географії був. І про Антарктиду, і про Арктику, і звідти, власне, у мене оце все таке, знаєте, мрія поїхати в Антарктиду або в Антарктику. В Антарктиду або в Арктику. От. Насправді дуже цікаві такі відчуття. Тобто ти зараз знаходишся в центрі, в центрі місця, в якому більше трьох мільярдів років тому назад були, були виверження. Тут усюди, от коли спускаєшся, усюди зліва, справа проступають, проступає порода. Е, я так подивитися по, поближче зараз підійду, подивлюся, але так, якщо здалека дивитись, то по кольору похоже, по текстурі схоже, ну, що це і є лава застигла. До речі, що стосується застиглої лави, коли я дивився щось в інтернеті про лаву, було посиланнячко не одне і не друге, не одне і не два, а побільше так, на о ел ікс, де люди продавали, уявіть собі, що, застигшу лаву з вулкана на Тенеріфе. триста гривень за шматочок. Коротше, якщо комусь треба лаву з вулкана, якому більше трьох мільярдів років, можете написати в коментарях, я вам за дешевше продам. Це, звичайно, не Тенеріфе, але тим не менше. Зараз я підійшов до такого невеличкого стовпа породи, який виступає із землі. Я був впевнений, що це лава. Про всяк випадок ще раз загуглив, подивився по картинці. Так, дійсно, це шматки лави, давньої тої лави, якій більше трьох мільярдів років. І візьму собі шматочок на згадку, чому би і ні. Ледве знайшов такий добрий шматочок, тому що воно все крихке, вже роки все-таки сонце, вітер, вода зробили свою справу. Але тепер у мене є шматочок, шматочок древнього вулкану. Коротше, якщо що, якщо кому треба, триста гривень за шматочок по, по цінам о ел ікс, welcome. Людей немає взагалі. Ну, якщо не рахувати, що тут дехто стрільбище влаштовує, людей тут немає взагалі. Можна приїхати, поставити стільчик і послухати вітер вдалечінь від міста.
Сонечко, тепленько. А ще коли тут все розцвіте, ну не все, а точніше трава, все буде зеленим, такі фарби будуть, вулкан такий рижуватий, коричнюватий, зелені фарби від трави, блакитне небо, сонечко. Тут, я думаю, що тут доволі гарно. І те, що це таке трохи відлюдькувате місце, ну не трохи, а конкретно відлюдькувате місце, це йому тільки плюс. Ось такий він, Апостолівський палеовулкан. Так, ну що, друзі, місце затишне, місце сильне. По праву, от, от в таких місцях ти розумієш, що це таке місце сили. Не просто там якась гарна локація, там квіточки, клумбочки, там якийсь пам'ятник, і назвати це місцем сили. Ні, ось це справжнє місце сили. Місце сили від природи. І дуже сьогодні гарно провів день. Дуже гарно провів день. Дуже класне місце. А, маєте автомобіль, потра-, потратьте там хвилин сорок-п'ятдесят, приїдьте сюди. Сподобається, сподобається, скажете дякую. Не сподобається, ну, більше сюди не приїдете. М, Але це варто зробити. Якщо вам подобається такий формат відео, якщо ви хочете, щоб я далі таке записував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо не подобається, якщо також ви проти таких, е, відосів з, е, на нашому каналі з Марійкою, також пишіть про це. Е, Цей зворотній зв'язок нас розвиває. Тому всім пока-пока. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, бережіть себе. Вирішив, як то кажуть, зробити П С по скриптум, тому що поїхав я назад. До речі, маленька поправочка, коли я їхав сюди, я їхав не через Досліди, а через Сурсько-Литовське. На карті було погано видно. Через Сурсько-Литовське дорога чи по, по селам м, така, з ямами, з ямами. Я таки подумав, що, ну, мабуть, поїду назад через Криворозьку трасу. І до Криворозької траси там ще досить такий немаленький відрізок, який треба було проїхати. Так от, до цієї Криворозької траси цей відрізок срака. Ну, скажімо так, більша срака, ніж якщо їхати через Сурсько-Литовське. Прям дорога, їдеш там двісті метрів, така кл-, гладесенька, класна, хіряк, яма, блін, по коліна. Е, і так через кожних там, не знаю, метрів двісті-триста чередується то одне, то, то друге. Ну, коротше, м, остається третій шлях, яким я, ну, фізично не можу, е, скористатися, тому що я їду тільки туди і назад. Це через, е, Запорозьку трасу, через Дослідне.
Ну, а так, вважайте на те, що із загальної довжини кілометрів п'ятдесят, десь кілометрів двадцять буде завжди такої хірової дороги. Ну, але, в принципі, якщо не спішите, спокійненько можна собі поїхати. Якщо є гарна компанія, то можна просто гарно провести час, не нервувати.